При цьому е, продовжують коментувати лідери громадських думок американських е, те, що відбувалося в Овальному кабінеті напередодні, і емоційну перепалку е, прокоментував і американський історик з Єльського університету Тімоті Снейдер. Він е, сказав, що вся ідея досягнення миру була лише приводом для відновлення відносин з Росією, і стверджує, що відсутність дій з боку е, команди президента Трампа е, просто вони е, не спонукають Росію припинити війну. На думку Снейдера, Росія не хоче припиняти е, військове вторгнення до України. Адміністрація Трампа не продемонструвала здатності в принципі спонукати е, Росію до того, щоб сідати за стіл е, переговорів. І тому, е, стверджує Снейдер в мережі X, якщо мож, як можна очікувати, адміністрація Трампа звинувачує жертву, звинувачує Україну. І Снейдер нагадує, що проблема полягає в тривалому російському вторгненні, а не ймовірному припущенні, ніби проблема в тому, що Україна протистоїть російському вторгненню. І відомий історик тепер радить застосувати американську силу до агресора, якщо в принципі Трамп має такий намір е, зупинити війну, а не застосовувати цю саму силу проти українців, які є жертвами.